шістнадцять тисяч людей – така офіційна кількість бійців, які зникли безвісти з початку війни. За їхній облік і розшук відповідає Міністерство внутрішніх справ. У кожному регіоні віднедавна з'явився представник уповноваженого з питань осіб безвісти зниклих за особливих обставин. Як знайти рідних? Тему продовжить наша Тетяна Дадак.
Чоловік Ольги Богдан служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. У травні дві тисячі двадцять другого року він зник на Донеччині під час виконання бойового завдання.
двадцять сьомого був крайній дзвінок від нього, що вони йдуть на роботу, як він казав, любив казати. Коли не було зв'язку, він переважно знаходив можливість, щоб позвонити, щоб сказати, повідомити, що і як. На сполох забила вже, виходить, тридцятого числа.
Що її чоловік зник безвісти, Ольгу повідомили у Т Ц К. Того дня не вийшли на зв'язок іще п'ятнадцять бійців.
Алгоритму дій таких ми ще не мали. Ми знаходили це все, хтось там десь побачив якусь стрічку, позвонив, сказав. Не всі держструктури відповідають. Я би особисто поставила, наприклад, зробила один орган. У нас зараз відповідає Ем Ве Ес за то, Ес Бе У за то, то за то. Ті, кожна структура за щось відповідає. І до кого не позвониш, той спіхає на тих, я тим не займаюся, займаються ті.
Представник уповноваженого з питань осіб, безвісти зниклих за особливих обставин. Таку посаду віднедавна ввели у кожному регіоні. Ці люди комунікують з усіма службами, які задіяні в пошуку від Т Ц К, поліції до судово-медичного бюро. На Прикарпатті це Наталія Пасічник.
Може, якась установа чи організація людини не почула, не відгукнулася на її проблему, то представник уповноваженого може скомунікувати їх. Прийміть, вислухайте, допоможіть, роз'ясніть, аби людина другий, третій чи п'ятнадцятий раз в цю установу не приходила.
За тиждень роботи у пані Наталі десятки звернень і стільки ж зустрічей з рідними армійців. На сьогодні розроблений чіткий алгоритм, як діяти родинам зниклих безвісти. Найперше потрібно звернутися до поліції.
Слідчий допитає цю <clears throat> людину, і треба максимально надати інформації про такі важливі обставини, як зовнішність, можливо, якісь особливі прикмети були, надати фото.
Родичам зниклого безвісти також обов'язково потрібно здати зразки Д Н К, згодом зареєструватися на сайтах Координаційного штабу та Національного інформаційного бюро, а ще подати анкету на сайті Ем Ве Ес.
На кожному з цих сайтів родини реєструють відомості, які стосуються безвісти зниклої особи. Ці всі відомості Наповнюють оці установи, наповнюють єдину базу, яка держателем якої є Міністерство внутрішніх справ. Тобто в цій базі ми можемо найбільшу інформацію почерпнути.
Єдиний реєстр зниклих безвісти в Україні працює з травня дві тисячі двадцять третього. Туди вносять усі дані про осіб у розшуку. Інформацію про зникнення солдата подають і зе ес у. Водночас військова частина надсилає сповіщення у Те Це Ка, де боєць перебуває на обліку, а вже ті передають його родичам.
Сидіти просто і чекати, ну це не варіант. Це може бути, наприклад, звільнений з полону. Сказати, я, наприклад, я його бачив, повідомляти якісь факти, наприклад, ті самі факти, що от сказав побратим, то-то, то-то, то-то. Відповідно, вже вони зв'язуються з військовою частиною, відповідно, вони запитують військової частини.
А ось чого не варто робити, це шукати рідних за допомогою соцмереж.
Виставляють фотографії у військовій формі, пишуть детальну інформацію про напрямок, де служив. Всі просять не робити цього, тому що є ймовірність того, що цей військовослужбовець, припустимо, має можливість десь вибратися з оточення, має можливість переодягнутися в цивільний одяг, а скрізь майорить, що він військовий.
Разом з інформацією про військового родичі зазвичай зазначають і свої дані, зокрема номер мобільного. Проте тут треба бути обережними, дуже часто цим користуються шахраї.